Вітаю вас, шановні дівчата в Німеччині. Сьогодні я розповім вам про те, як відкрити манікюрний салон або ж займатися манікюром в Німеччині. Що для цього потрібно. Перш ніж розпочати свій манікюрний бізнес, у вас повинно бути робоче місце. Бажано, звичайно, це орендоване нежитлове приміщення, але не всі можуть собі його дозволити, тому багато працює на дому. Але є певні умови. Обов'язково, перш ніж розпочати роботу, отримайте від власника квартири, від вашого орендодавця письмову згоду про те, що ви можете відкрити свій манікюрний салон. Відразу можу порадити, не розповідайте про великі прибутки, навпаки, скажіть, що у вас буде дуже мало клієнтів, там один-два клієнта на неділю, тому що ви починаєте бізнес. Наступна умова – це те, щоб ваше робоче місце було відокремлено, бажано, щоб воно знаходилось в іншій кімнаті і не знаходилось там, де ви проживаєте, тобто в кімнаті для проживання. Чому? Тому що перевірки дуже часто можуть до вас прийти без попередження і перевірити, і це буде відповідне порушення. Ваше робоче місце повинно бути обладнане. Чи необхідна освіта для манікюру? В загальному немає необхідності легалізовувати ваш диплом для того, щоб займатися манікюром, або ж отримувати якесь додаткове навчання. Тобто формально ви можете взяти і почати працювати відразу. Але я все-таки рекомендую вам пройти відповідні курси, відповідні отримати сертифікати. До речі, сертифікати, які є у вас в Україні, вони тут не підтверджуються, тому вам потрібно буде заново проходити. Є онлайн-курси, які можна пройти, і це додатково надасть вам ваги перед вашими німецькими клієнтами в першу чергу. Ви можете скористатись програмою навчання, запропонованою ремісничою палатою, щоб стати сертифікованим дизайнером нігтів, але тут є певна проблемка, для цього вам потрібно мати диплом косметолога, відповідно легалізувати його в Німеччині, і тоді ви зможете пройти відповідне навчання і вже бути 100% працівником дизайну нігтів в Німеччині. Але знову ж таки повторююсь, для того, щоб працювати, вам якихось певних вимог для вашої освіти не потрібно. Ви повинні пам'ятати, що робота манікюром – це в першу чергу чистота і дотримання гігієнічних умов. В Німеччині всім все досить серйозно, тому ви обов'язково повинні дотримуватися законодавчих правил гігієни і вивчити відповідні вимоги правил гігієни в вашій землі. Це дуже обов'язково. Відповідальний орган охорони здоров'я дуже часто проводить ці перевірки без попередження, тому вам обов'язково потрібно бути підготовленими до них. В вашій студії обов'язково повинен бути план гігієни.
Даний план гігієни можна знайти як зразок в інтернеті і відповідним чином адаптувати його під свій бізнес. Якщо ви займаєтеся самозайнятістю у сфері надання послуг манікюру, вам потрібне страхування. Звичайно, ви повинні отримати державне або приватне медичне страхування. Також обов'язково застрахуйте свій манікюрний салон, оскільки ви несете юридичну відповідальність або ваш працівник може завдати шкоди вашому клієнту, обов'язково отримайте відповідну страховку на даний випадок. Манікюрний салон не є, як можна було б припустити, комерційним бізнесом, тому за вас не відповідає Handel Verkehrskammer, тобто реміснича палата, а відповідальними за вас є ІХК, тобто торгово-промислова палата. Після реєстрації в Gewerbeamt ІХК буде відповідним чином проінформована і надішле вам відповідні заяви. Членство в ІХК для вас буде обов'язковим. Тепер, як зареєструвати безпосередньо сам бізнес? Ну, по-перше, у вас повинна бути прописка, як я вже сказав, і дозвіл вашого орендодавця для того, щоб відкрити манікюрний салон в вашому приміщенні або ж в вашій квартирі. Тепер вам потрібно саме головне – це визначитися з формою ведення вашого бізнесу. Я раджу вам обирати Kleingewerbe з податковою формою Kleinunternehmen. Чим це вигідно? Це вигідно, по-перше, тим, що ви не сплачуєте НДС і ви, в принципі, при веденні такого бізнесу будете вкладатися в ті вимоги, які передбачені для Kleingewerbe. А саме це не перевищення вашого доходу в 60 тисяч євро за рік. І якщо ви не перевищуєте 24 тисячі 500 євро за рік, то ви не платите ще й торговий податок. Тобто Gewerbesteuer, це дуже важливо. Реєстрація манікюрного салону починається з подачі заявки в Gewerbeamt, який знаходиться в кожному місті. Якщо ви проживаєте в маленькому місті, то найближчий населений пункт ви можете знайти там свій Gewerbeamt і звернутися туди письмово або онлайн, заповнити відповідну заявку. Після чого Gewerbeamt надішле відповідну інформацію в Finanzamt і відповідні організації, такі як Торгово-промислова палата, і вам будуть надходити відповідні відповіді і заявки для їх заповнення. Finanzamt пришле вам в обов'язковій формі заявку на взяття на податковий облік. Ви її повинні заповнити і повернути назад. В даній заявці ви можете вибрати податкову форму Kleinunternehmen. Як я вже казав, в попередніх моїх відео про Kleingewerbe ви можете подивитися, чим вона вигідна. Вигідна вона тим, що ви не платите ПДВ при даній формі. Але для Kleinunternehmen також є свої порогові значення. Якщо, за приклад, взяти 2023 рік, то пороговими значеннями будуть не перевищення вашого обсягу продажів вище 22 тисяч євро за 2022 рік і не перевищення обсягу продажів більше 50 тисяч євро за 2023 рік. Але я вам рекомендую всі ці питання обговорювати з вашим особистим фінансовим консультантом, Steuerberater, або ж детально вивчати це все і спілкуватися в Finanzamt. Вони допоможуть вам вибрати правильну форму, але в будь-якому випадку Kleingewerbe плюс Kleinunternehmen – це найкращий варіант на даний час для того, щоб працювати в манікюрному бізнесі. Після того, як Gewerbeamt надіслав відповідні запити і повідомив всі відповідні органи, у вас є також можливість зареєструватися в ваших профільних асоціаціях, організаціях. Це не обов'язково, але надасть вам певного статусу і певної переваги перед іншими працівниками в манікюрній сфері, особливо якщо вашими клієнтами будуть німці. Наприклад, Федеральна асоціація з косметологів Німеччини, БФД. Ви можете подати заявку і стати її членом. Мінусом для вас це не буде, але плюсом точно буде. Тому, як ви бачите, загальні вимоги до відкриття манікюрного бізнесу в Німеччині, вони не такі вже й складні, але пам'ятайте, що я надав вам лише загальну інформацію щодо того, як підготуватися та як направити свої дії правильно, але в кожному випадку потрібно індивідуально розбиратися і прораховувати юридичний і економічний податковий план ведення вашого бізнесу. З повагою, ваш адвокат Демченко.